Після повномасштабного вторгнення агресора в Україну світові спортсмени відреагували та висловили солідарність з українським народом. Свою позицію вони й сьогодні проявляють, підтримують нашу національну символіку, проголошують промови та донатять на потреби українців. Зібрати кошти нещодавно вирішили члени футбольного клубу «Jetzendorf», Німеччина. Двоє гравців цієї команди, брати Байц, вихідці з Вараша, ініціювали благодійний біг. Юнаки уже близько двадцяти років проживають у Німеччині, але патріотичні почуття залишилися незмінними.
Це від мого брата ідея була. І ми з командою збираємося, бігаємо, збираємо кілометри, і спонсори платять нам за кожен кілометр. Так, на фонд України. Повертайся живим.
Учасники футбольної команди, а це двадцять чотири спортсмена, впродовж трьох тижнів в період своєї відпустки спільно подолали півтори тисячі кілометрів. Хлопці пробігли цю дистанцію. За кожен кілометр вони отримували спонсорські кошти. Забіг відстежувався у мобільних додатках. У такий спосіб футболісти поєднали приємне з корисним. З одного боку відпочивали від тренувань, з іншого підтримували спортивну форму та збирали гроші для українців. Всі вони відпустку проводили в різних містах і країнах, відповідно підкоряли кілометри на різних континентах. Однак усіх об'єднала спільна ідея.
У нас команда як фамілія, як, ну, всі допомагають всім, і вони бачать, що робиться тут в країні, і допомагають. Раді допомагати.
Олександр Байц кілька днів відпустки провів на батьківщині. Тут також долав кілометри забігу. Розповідає, що кожного року приїздить в Україну до рідних. Члени його сім'ї з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року по дві тисячі п'ятий працювали на Рівненській АЕС. Наразі вони громадяни Німеччини, однак не забувають про рідну землю, вболівають за усе, що тут відбувається, допомагають привернути увагу міжнародної спільноти до подій в Україні.
Слава Україні, героям слава, щоб була перемога і щоб все було добре. Весь світ підтримує Україну.
Перемогу здобудемо разом з усіма, хто нам допомагає. Тетяна Федорова, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».